Тому долучимо до нашого ефіру Івана Сороку, радника міністра охорони здоров'я України, професора Української військово-медичної академії, президента Українського медичного клубу, заслуженого працівника охорони здоров'я України. Пане Іване, добрий день.
Доброго дня, бажаю здоров'я і перемоги.
Дякую навзаєм. Хотіли поцікавитися, ми цілий день обговорюємо сьогодні наслідки ймовірної трагедії або теракту на Запорізькій атомній електростанції. Ваші поради, рекомендації, як діяти людям, що треба робити першочергово. Тому що ще рік тому мешканцям навколишніх населених пунктів, які знаходяться через Дніпро від Запорізької атомної електростанції, вже роздавали і таблетки йоду, і давали інші рекомендації. Сьогодні рекомендації зміняться чи залишаються такими ж?
Рекомендації жодним чином не змінюються. Система охорони здоров'я готова до будь-яких катастроф. Насправді треба більше боятися психоемоційної складової цієї трагедії, тому що якщо людина не нервує, якщо людина не може концентруватися, якщо не може зібратися і адекватно реагувати на події, то це може принести ще більшу шкоду. Насправді в цій ситуації треба уникнути, ми ж не знаємо, яка може бути трагедія, це може бути реальний ядерний вибух, чи це буде просто витік ядерно-активних речовин. І кожна з цих ситуацій нештатних несе певний алгоритм дій і певних відповідей медичних також. Я як лікар рекомендував би нашим громадянам, які живуть навколо цих зон або поруч, мати перш за все можливості укриття, коли для того, щоб уникнути можливості потрапляння в житло різноманітних елементів ядерного вибуху або ядерної катастрофи. Насправді мати треба невеличкий запас продуктів харчування, це може бути якісь консервовані продукти і також запас води, тому що перш за все ми маємо уникнути потрапляння радіоактивних елементів з повітрям, з продуктами харчування, і це ключові елементи. Всі зараз кажуть про йодну профілактику, але може так статися, що насправді йод-31 або йод-135 не буде виділятися, і ця профілактика буде марною. Існують системи моніторингу, які вкажуть, що саме виділилося і що треба в цій ситуації робити.
Як швидко ми будемо знати в разі ймовірної аварії, що треба робити і що конкретно сталося?
Наші відповідні підрозділи моніторингові забезпечені всім необхідним, як цивільні, так і військові. І моя рекомендація як лікаря полягає в тому, що якщо треба буде щось вживати, то тільки за рекомендацією офіційних органів державної влади, військових цивільних адміністрацій.
Як швидко це треба буде зробити? Чи буде сенс пити, там, наприклад, щось пізніше, там, за кілька годин, за день?
Ключове – це убезпечити себе від можливостей рентгенівського опромінення. Тобто це мають бути люди заховані в приміщеннях, люди не мають закрити вікна, квартирки для того, щоб не поступало уражене повітря. І зробити навіть марлеві пов'язки, змочені водою або респіратори, будуть значною мірою допомагати уникнути потрапляння радіоактивних речовин інгаляційним шляхом. Ну і не вживати воду з відкритих поверхней, овочі, фрукти, продуктів тваринництва, які знаходилися назовні або в зонах ураження. Тобто якась консервована продукція закрита, консервована і бутильована вода буде на декілька днів буде дуже важливим елементом профілактики, тому що за декілька днів рівень забрудненості в геометричній прогресії буде знижуватися. Ну і якщо є таке повідомлення і будуть говорити про те, що є ураження і виділення в атмосферу радіоактивного йоду, йод 131-135, то тоді також буде надана конкретна інформація, скільки треба буде вживати йоду тим чи іншим віковим категоріям. Ну, найменш хвилюватися треба людям старшого віку, 40+, їм йодна профілактика зазвичай не буде потрібна. А звертати увагу на дітей, на вагітних, на немовлят, дітям до 12 років, от їм така йодна профілактика буде потрібна, але це навіть не ціла таблетка. Тобто для йодної профілактики достатньо однієї таблетки 100 мг. Для дорослих до 40 років, дітям це буде менше, ця інформація буде надана безпосередньо в разі настання такої загрози. Насправді, завчасно приймати за декілька днів, за місяць, за два, за тиждень, за день, це не є правильним, а навіть може бути ризикованим. Якщо люди дізнаються про сповіщення про те, то достатньо буде 6-годинного лагу часового для того, щоб прийняти профілактичну дозу калію йодиду.
Пане Іване, якщо в цей момент опинилися люди на вулиці, що їм слід робити? Чи треба одразу приходити додому, приймати якийсь душ, чи чимось умиватися? Що в цьому випадку слід робити?
Насправді дуже слушна інформація і питання. Треба зняти одяг за можливістю з милом вимити тіло своє або вологими серветками. Тобто, якщо ми розуміємо, що ця вода, яка у нас знаходиться в системі громадського водопостачання, також уражена, це також ризик, тому невеликі запаси технічної води, питної води мають бути для того, щоб змити цей радіоактивний бруд. Залишити в якомусь контейнері одяг, переодягнути одяг, вживати продукти, які не були на відкритому повітрі, тобто знаходилися в закритих приміщеннях.
Ще колись за радянських часів, коли сталася трагедія на Чорнобильській АЕС, тоді була чутка, чи міф, чи правда, що невелика доза алкоголю може допомагати. Наскільки це правда і чи можна і треба це робити?
Ну, перш за все, це психоемоційний стан. Насправді, коли ми будемо говорити про цю профілактику, не треба вживати алкоголь. Існують інші методи, антиоксиданти. І я хотів би сказати наступне, що Україна одна з найбільш підготованих країн в системі боротьби з ураженням від техногенних катастроф, і це перше, і ядерних конкретно. У нас в системі Академії медичних наук, наприклад, в Інституті радіаційної медицини, в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології, в інших закладах науково-дослідних існують дуже велика група спеціалістів, які є досвідченими. Це також Інститут ендокринології і обміну речовин. Там є висококласні спеціалісти, які можуть розробляти і стандарти лікування в тих чи інших, і профілактики в тих чи інших ситуаціях. Насправді ці стандарти розроблені. Коли сталася трагедія на атомній станції в японському місті Фукусіма, наші спеціалісти консультували, отримали найвищі оцінки. Тому не треба хвилюватися завчасно, але ми маємо розуміти всі ці ризики, маємо бути готовими і діяти в цій ситуації виважено, але спокійно. Перш за все, треба допомагати літнім людям, дітям, захистити себе від уражаючих факторів ядерного забруднення.
Угу.
Перш за все, коли вибухає або, тобто після вибуху гіпотетично є можливість того, що буде виділятися короткотерміново рентгенівське опромінення, буде дуже багато різноманітних ізотопів, від яких ми не можемо захиститися йодною калієм йодидом, але якщо не будемо вживати ураженої продукти харчування воду, то ми насправді захищимо себе набагато сильніше. Тобто ті радіаційні елементи, які попадають в організм людини з повітрям, з продуктами харчування і з водою є максимально ризикованими в цій ситуації.
Угу.
Тому якщо є, і от я кажу, що має бути просто невеличкий запас питної води, невеличкий запас продуктів харчування, все, що потрібно для того, щоб себе убезпечити на великих територіях, на великих відстанях від зони ураження.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Там, де безпосередньо ця сталася аварія, безумовно, наприклад, спеціалісти на ядерних об'єктах мають спеціальні захисні костюми, спеціальні засоби, які стосуються там захисту дихальної системи.
Ну, та, пане Іване, це насправді це вже
Так.
очевидно, це вже насправді і тема для іншої розмови. Ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші рекомендації, роз'яснення. Сподіваюсь, наші слухачі обов'язково, глядачі обов'язково дослухаються. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Іван Сорока, радник міністра охорони здоров'я України, професор Української військово-медичної академії, президент Українського медичного клубу, заслужений працівник охорони здоров'я України.